Друзі, всім привіт! Приїхали такі 4 коробочки. Давайте скриємо, подивимося, що всередині. Хто вже здогадався, можете написати в коментарях наперед, що там. А хто знає що, то знає, яка ємність. Я так думаю. А ну, черконіть, будь ласка. Так. В кожній лежать отакі штуки. Перемичечки. Це хорошо. Есть таке. Давайте тут будемо по одній. Поближче, так, щоб було видно. Хоп. Ну, скільки ампер? Давайте. Бистро паузу нажали, накатали. Заразом підписались. І хто вгадає. Давайте по бирику. Раз, раз. Так, можу ще підсказати. Отако. Хоп. Угу. Ну як? Уже посчитали? Так. Давайте зробимо діло і провіримо, що там хоч є. Ой. Так, витягну. Отакі баночки. Переливається там. Бобляється прям електролітик. Прям бобляється. Отак, якщо чуть. Ну що, провіримо, скільки вони мають. Хоча б по вольтажу для початку. Угу.
3,28, 3,28, 3,28, 3,28. Тут я навіть не сумніваюся. Новенькі баночки. Надо взяти Юрка і Юрком провірити. Він, звісно, що то в мене підбрехує. 0,11. Так. 0,11. 0,11. Не побачив. Теж 0,11, да? Отак от. Він, звісно, може краще почне робити, коли йому здерти оцю пленочку. У нього ж зразу розвиднеться в глазах, він побачить. Ну, 0,12 побачив, 11, 12, 9, 10. Ну, коротше, 0,11 середнє. Так що геть. Але по вольтажу от не точно, бачите? Дивіться. Скільки? 3,27, 59. А тут 3,28,7. І в мене оцей показує точніше набагато. Так, з цими все ясно. Тепер можна відкривати остальні. Їх вже навіть витягувати не буду. Тут понятно, що вони всі хорошенькі. Мені головне у них провірити. У них головне провірити опір. Плюсик. Так, щоб і вам було видно. 12. Ну, це він скаче. От. І пленку, головне, зняв, але він все одно щось, бачите. 12, 11, 13. Я думав, коли пленку з екрану знімаєш, він зразу починає краще робити, але він щось не дуже балується. Просто балується. Юра обідався. 12, 13. 12, 13. Там 10, 12, 13. Коротше, як контакт який є. Тепер підганяємо слідуючий. І все те саме. О! Так. І все те саме. Ну, я думаю, що все буде добре.
12, 13, 15. Десь 12, 12, 12, 3, 27. Так. 14, 13, 12. Так що все. І ще один. І та сама процедура. Так, наче вам там видно, да? Куди я що тулю? 12, коротше, те саме. Ну, от він скаче, от циферки. Чого скаче, може хто знає. І не треба казати, що там він не оригінальний. Це не в тому діло зовсім. 14, 15, то вискакує. І тут десь так. Так, все готово. З цим розібралися. Так, любу, я думаю, що даже витягнуть. Ух ти, моя. Тоже тече. От даже так мікрофон до мікрофона ближче. Я думаю, що чуть, да? Якщо чуть. Якщо ні, то повірте. От така запакована. Такі трохи є. Можна качатися. Ну, от такі. Оце отакі пиріжки. Вийде трошки 15 кВт. Батареєчка. Будемо собирати, будемо теж знімати відео. Покажу, як буду собирати. Так як не буде це все в один акумулятор робитися, буде розбірний, то буде так по 4, тобто буде 4 акумулятора. І між собою буде перемичками соєдинятися. І коли треба, перемичку відсоєдинив, один взяв, виніс, ну типу, щоб виносити, то що 100 кг зразу попробуй понеси. Коротше так, ви знаєте, що робити там, да? Підписатися. Обов'язково написати коментар. Ну і все, і ждать буду собирати. Будемо знімати відео, як собирати, кому може цікаво, подивитись.